Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття із художньої літератури. Коли ви були маленькими, ми вам розповідали казочки. А зараз, коли ви перейшли вже в старшу групу, ви можете розгадувати навіть складні загадки. Отож, присвятимо наше сьогоднішнє заняття загадкам, мирилкам, лічилкам, скоромовкам. Домовились? Слово загадка походить від слова гадати, тобто мислити, міркувати. Адже предмет, про який говориться в загадці, він не називається, тільки про нього щось розповідається, так? Люди складають загадки з давніх давен. Навіщо вони це роблять? Тому що, розв'язуючи загадки, ми тренуємо свій розум, і потім ми можемо розв'язувати складні завдання. Загадки бувають простими. Ну, наприклад, влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. В цій загадці дуже докладно, перекладу на російську мову, подробно і просто розказано про зайчика, який він. А є складні загадки, ну, наприклад, що з землі легко піднімеш та далеко не закинеш. Щоб розгадати цю загадку, треба в розумі згадати всі предмети, які ми можемо побачити під ногами на землі. Потім згадати про ті предмети, які можна легко підняти. А потім відібрати ті предмети, які не можна далеко закинути. І коли ви все це зробите, може бути, ви згадаєте про пір'їну пташину. Її легко побачити на землі, її легко підняти, але закинути її далеко у вас нічого не вийде. Вона далеко не полетить, вона дуже для цього легка. А ось ще одна загадка. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Давайте й цю загадку розберемо. Отож, це щось рідке, як вода, тобто це рідина. І це щось біле, як сніг. Отож, це рідина, і вона біла. Що це може бути?
Правильно, молоко. А ось ще одна загадка. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Поставте відео на паузу, згадайте все, що може бути смачненьким, солоденьким, холодним. Зараз я скажу вам відповідь. А тож, відгадка така. Морозиво. Ну і остання загадка. Не б'є, не лає, а людина від неї плаче. Правильна відповідь – цибуля. Жирафик та слоник – два друга. Вони полюбляють грати разом. І коли їм треба вибрати ведучого для гри, вони знають, що треба полічити, щоб не посваритися. Як вони це роблять? Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми зібралися пограть. Ось сорока прилетіла і тобі водить веліла. А якщо вони все ж таки посваряться, то в них приготовлена мирилка. Послухайте, як вони це роблять. Мирилочка летіла, на квіточку сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Діти, а які ви знаєте лічилки, мирилки? Ну і ще про що ми сьогодні поговоримо, це скоромовки. Це коли ми говоримо швидко-швидко. Коли ми це робимо, ми вчимося вимовляти все чітко. Скоромовки теж можуть бути простими та складними. Ну, наприклад, кіт котив коток на току, коток накотився на лапу коту. Як вам здається, це складна чи проста скоромовка? А ось ще одна. Росте липа біля Пилипа. Повторіть. Росте липа біля Пилипа. Ця легше? Виберіть, любі, яку ви хочете скоромовку і завчіть її на пам'ять. На цьому наше заняття з художньої літератури закінчено. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нової зустрічі!